З початку повномасштабного російського вторгнення у Харкові пошкоджено майже 4,5 тисяч багатоповерхівок і понад 3,5 тисяч будівель у приватному секторі. Таку статистику днями озвучив мер міста Ігор Терехов. Найбільше зруйновано і пошкоджено житла на Північній Салтівці. Цей десятипід'їзний будинок на вулиці Соборності України також зазнав пошкоджень від прильотів, але менш значних, ніж по сусідству. Світло, воду, тепло сюди повернули ще у 2022 році. Переживши жахи, мешканці будинку з повагою відносяться до праці комунальників, але оплачувати рахунки, які їм надходять за послуги, якими вони не користуються, не вважають правильним.
С 22, с 24 февраля 22 года, да. Воды горячей нет. Считают за горячую воду. У моей невестки здесь вообще трубы нет горячей. Ее отрезали еще лет 10 назад. Тоже считают.
Пенсіонерка запрошує до своєї квартири 148 показує квитанції від тепломереж, які регулярно надходять третій воєнний рік, хоча Раїса Петрівна каже, що передає незмінні показники лічильника, але марно.
Я передаю одни и те же показания, потому что других там нету. Я передаю каждый месяц и за холодную, и за горячую воду. Еще и говорю, что воды горячей нету. Все равно.
А для чого ви тоді платите, якщо ви не користуєтеся?
Ну, я боюсь, что долги потом, чем я его выплачу. Они же все равно пишут.
У квитанції за жовтень за послугу з постачання гарячої води нарахована сума в понад 280 гривень.
Я плачу за то, что чего у меня нет. Вот видите? Вот платежка.
І там гаряча вода.
Ну, конечно.
Пенсіонерка перед страхом накопичення боргу переконана, що легше заплатити, аніж добиватися справедливості.
Нет, никуда не зверталася, я просто выплачиваю. Тут был сумасшедший долг за эти 2 с лишним года, как они все время ж начисляли. Я уже все выплатила. Я же сейчас, на данный момент, я одна живу. Говорю, муж умер, сын погиб на фронте. Остальные за границей. Дочка тут, но она прописана, но она тут со мной не живет. Ну как я <laughs> без горячей воды хожу, к дочке купаюсь раз в неделю. А так, если там ноги помыть, подогрею немножко воды и моюсь, что делать?
А чому ви не хочете там піти в тепломережі, наприклад, ви з'ясувати, знайти свого інспектора, позвонити 1562?
Ну, я не знаю, люди ходили, из шестого подъезда люди ходили. И мы же, говорю, собирали девушку, девушка с седьмого этажа ездила. Они говорят, что все правильно у них, все у них правильно. Там ничего не докажешь.
Катерина із сусіднього четвертого під'їзду каже, що користується послугою гарячої води і неодноразово телефонувала до служб з приводу її неналежної якості, проте безрезультатно.
Вода, вона якби є, ну, тобто з крану ти відкриваєш, іноді вона буває, але це потрібно годину спускати, може бути трошки тепла, або, ну, більше, і взагалі нема, просто повітря з крану.
А з приводу гарячої води, що вам пояснили?
Що мало живе жильців, то есть як немає, ну, как это сказать, оборота, циркуляции воды. Поэтому, а так она, якобы она у нас есть.
Горячая вода, ну, когда есть, когда нет, но это не горячая вода. Это так, ну, теплая, теплая. Ну, посуду помыть можно, в принципе, как бы, а так вот покупаться. Ну да, и спускаешь, пока она дойдет. Людей понимаю, что немного у нас, но
У вас лічильники чи у вас за нормою?
счетчики, счетчики, да.
А що вам відповідають 1562 в тепломережах?
Ну, ожидайте, сейчас стараемся сделать лучше, но и предъявить претензию мы как бы не можем, да, что, ну, там они стараются, но типа желающих, ну, которые жалуются, много, сразу не можем все проверить, просмотреть. Ну, не знаю, может, сотрудников не хватает, непонятно.
Про те, що приходять рахунки за гарячу воду, якої немає, нам розповіли інші мешканці будинку, але не на камеру. Як реагують на таку ситуацію комунальники, ми розкажемо у наступних сюжетах. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».